Ворог наніс чергову е, ракетну атаку по нашому місту. Дві попередньо балістичних ракети. Зруйновані об'єкти е, інфраструктури, куди саме і був направлений цей удар. Е, Пошкоджені попередньо дванадцять будинків, але цифра буде зростати, тому що групи лише почали обхід. Там А З С, е, пансіонат для людей похилого віку. Повністю цивільна інфраструктура, нічого не має спільного до військового. Ми відразу розгорнули штаб е, після ударів. Людям надається вся необхідна допомога. Це будівельні матеріали, щоб зараз закритися, бо мороз, да, і О С Б, і плівка, і інше. Також люди пишуть е, заяви на матеріальну допомогу від міста. Людям пропонується розселення. Ми допоможемо кожному, кожному, ніхто не залишиться без допомоги.
Медики зночі надають допомогу постраждалим внаслідок ракетного удару. Одного чоловіка врятувати не вдалося. За життя інших борються лікарі.
Бригадами швидкої допомоги доставлен е, чоловік двадцяти двох років в крайне тяжелому стані, в стані клінічної смерті. Е, Реанімаційні мероприятия в умовах операційної безуспішні, хворий помер в операційній. У хворого було розчавлення кінцівок, е, важкий шок. Хвора двадцяти чотирьох років доставлена з важкими травмами правої верхньої кінцівки і лівого стегна. На правому, правій верхній кінцівці е, обсяжна вогнепальна рана з пошкодженням м'язів, кісток, ургентно прооперована, кінцівка збережена. Хвора знаходиться у стабільному стані в реанімації.
Мешканці житлового сектору поблизу місця ракетної атаки йдуть до штабу допомоги, який працює поряд із найближчою тролейбусною зупинкою.
З восьмої ранку почали люди приходити для отримання стройматеріалів. Станом на зараз видано, е, якщо не помиляюсь, чотири заявки. Це листи ю ес бі, порядка десяти штук і плівка. По квартирному вийшли групи для обстеження. Станом на зараз це шість груп. Плануємо залучити ще дві групи, щоб це максимально в стислі строки зробити обстеження. Допомагали майже всю ніч хлопці-волонтери, і зранку вони приїхали.
Серед волонтерів представники оперативно-добровольчого угруповання ФЕП «Груп».
Оперативно після прильоту прибула група наша людей у кількості восьми людей. Е, Почали одразу допомагати цивільним громадянам. Е, Зараз працюємо на штабі допомоги, будемо е, всім громадянам забивати вікна, е, Так що звертайтеся, всім допоможемо. Всі небайдужі мешканці можуть до нас приєднатися, котрі хочуть допомагати.
сімдесятивосьмирічна Марія Павлівна мешкає у приватному будинку неподалік епіцентру удару. Спати цієї ночі їй не довелося.
Тільки лягла, ще й не заснула. Чую, як бухнуло. Я з кімнати вийшла туди, де, кажуть, де дві стіни, лягла, а воно слідом ще. Ох, перелякалась, чую, стікла. Всі, в основному мене вікна побило. Через время бачу, прожектора опять ганяють, щось опять, опять щось бухкало, ну, ну, ну не так уже. Холодина в мене одно вікно здорове то вилетіло. А, а це. Зараз поки позабивають пленкою таким, а тоді помощь там буде. Саме головне живі.
Світлана у штабі, у черзі на допомогу. Каже, за всю війну в її районі так гучно було вперше.
Тільки полягали спати, по пів дванадцятої було вже час, але дуже гучно було. Вікна вилетіли, стекла полетіли, у нас пластикові удержалися, а де були іменно стекла, то стекла повилітали прям з рамами, со всім, вік, двері пооткривалися, донька в істериці була, заховалася, на пол впала, еле успокоїла. Ні, дев'ятнадцять, але злякалась дуже. У неї вікна якраз спальня на цю сторону, це все. І, виходить, вона бачила всі, і перше, і друге, оце фейерверки, якраз все на глазах.
Ірина досі під враженням, спостерігала нічні події на власні очі.
На момент прильоту я якраз дивилася у вікно в сторону готелю і бачила цей приліт. Це страшне зрі...
Видовище.
видовище було. Діти злякалися дуже сильно. Ми схватили дітей та побіжали в укриття. Ну, був другий приліт, ми також злякалися. Діти дуже налякані, не хочуть вертатися додому, дуже сильно бояться. Дома з бабусею дуже сильно хвилюються, переживають. Якраз йдемо за допомогою. Повилітало трошки вікна, пошкоджений будинок, багато тріщин.
Під жорстокий удар потрапив один з криворізьких храмів. У будівлі все розтрощене – стіни, вікна, внутрішнє оздоблення, ікони, церковне приладдя.
Здание приведено.
Будівля приведена, мабуть, у повну непридатність. Чи можливо її відновити, я не знаю. Це мають вирішувати спеціалісти. Але на вигляд це все дуже сумно. Вивозимо святині, намагаємось якось організуватися. Зараз поки що важко щось сказати. З парафіян ніхто не постраждав, але було кілька людей десь на околицях, які постраждали. Я їх не знаю, це не з наших парафіян. У храмі нікого не було.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов, Олег Каплій. Постфактум.